Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти більше про меню і функціонал радіостанції Quansheng U V K п'ять з індексом дев'яносто дев'ять. Радіостанція получилася досить цікава, з широким приймачем, передавачем, великим функціоналом. Нагадаю, радіостанція в нас працює від, е, п'ятдесяти мегагерц і до шестисот. Вона приймає. Е, так само тут є авіадіапазон на прийом. Ну і передача від ста тридцяти шести до шестисот. Якщо я не помиляюся, потужність там вона до п'яти ват видає на satcom. М, таке собі там один-два вата, плюс-мінус. Небагато, але я думаю, що перепрошивка це справить. Якщо ще її перетягнути під satcom, думаю, що буде все хокейно. Що ж, давайте ще раз ми її розглянемо. Ось так вона у нас виглядає. Є ще такі цвітові рішення інакші, є з червоними оцими боковинками, з зеленими, з синіми. Я взяв таку стандартну з сірими. Ось такого плану. Type-C зарядка присутня, що не може не радувати в бюджетній радіостанції. Клавіатура, як бачимо, у нас є з функціями деякими винесеними. Ну що ж, давайте приступимо. Вмикаємо ось тут. Так само гучність регулюємо. Нагадаю, що я в відео не прагну розказати вам про весь, про всі, е, та якби пункти меню, а про такі самі основні, для того, щоб можна було без проблем користуватися радіостанцією. Це в нас кнопочка меню, Exit, е, навігація по меню здійснюється ось цими кнопками. Далі, далі, тут у нас є блокування. При довгому нажиманні блокування клавіатури, розблокування. Е, далі, якщо ми хочемо включити радіо, все в нас виконується через кнопочку F. Наприклад, F нуль. Бачимо радіо. Зараз ми давайте включимо, нехай. Е,
І всі прилеглі райони мають швидшу значно доставку від квадрату, тому що квадрат відтепер працює вже з
ну, ось так якось. Виключимо наше радіо. Далі сканування. При довгому нажиманні у нас починається сканування частот. І йде до тих пір, поки ми не нажмемо на кнопочку P T T. Ну або не з-, не знайде якоїсь хвилі, де, де буде якийсь корисний або некорисний сигнал. Далі, що в нас тут є ще? На нижню кнопочку у нас назначений ліхтарик. Ще одне нажимання, він буде у нас мерехтіти. І ще одне нажимання буде в нас виключено. Нагадаю, це у нас функції по замовчуванню.
При довгому нажиманні включається сирена. Далі на ось цій середній кнопці у нас відкривається шумодав. І при довгому нажиманні у нас видається D T M F сигнал в ефір. Ну і кнопочка P T T. Що тут ще вам можна розказати? Давайте перейдемо до меню безпосередньо. Перший пункт меню — це в нас Squelch, шумодав від одинички до дев'яти. Step крок. Виставити можна від двох з половиною до двадцяти п'яти кілогерц. Є два і п'ять, п'ять крок, шість, двадцять п'ять, десять, дванадцять, п'ять, двадцять п'ять. Досить непогано. T X P. Це у нас потужність, є high і low, ага, ще mid є. Середня, е, максимальна і мінімальна. Mid, міні, е, mid середня. Так, дивимося далі. R D C S це в нас субтона. R C T S S так само субтона на прийом, T D C S S на передачу, T C S S S на передачу субтона так само. S F T D репітерна функція. Це в нас ми вибираємо сторону, в яку у нас буде зміщення нашого репітера. В плюсову чи в мінусову. Так. Offset — це в нас так само репітерна функція, де ми будемо вибирати величину здвигу нашого репітера. Скоро щось дуже меню перегортується так. V N, ширина каналу. Може бути в нас wide широка або narrow вузька. Далі скремблер, включити або виключити Busy Channel. Це в нас функція, яка в нас буде, е, наприклад, якщо ми будемо виходити на передачу і там у нас буде зайнятий канал, то радіостанція у нас буде вказувати на те, що канал зайнятий. Memory Channel — зберігання каналу. Save — режим енергозбереження. Є у нас або виключений один до одного, один до двох, один до трьох, один до чотирьох. По стандарту з заводу стоїть один до чотирьох, тому так будемо і залишати. Vox — функція передачі. Можемо включити або виключити. А, і зразу тут у нас рівні регулюються, бачимо. Рівні Vox, тобто це коли ми дев'ять рівнів, десять, десять рівнів Vox.
Тобто, коли ми будемо е, говорити, радіостанція буде виходити на передачу. Ось, е, ну, це так потрібно для того, щоб не нажимати кнопочку P T T. Отак можна сказати. Ну і рівні чутливості.
Menu.
A B R.
Confirm.
Підсвітка. Підсвіточку давайте зробимо більше. Ага, тут максимально п'ять. T D R.
Dual standby.
Ну, вибираємо Dual Standby, T D R Channel A, Channel B. Двойне слідкування за каналами.
Cancel.
Beep можемо включити або виключити. T O Y T це в нас
Transmit over time.
можемо включити або одну хвилину, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до десяти хвилин. <clears throat> Це функція, яка у нас буде, наприклад, ми нажмемо на кнопочку P T T, і буде безперервна передача до тих пір, доки в нас не закінчиться ось цей тайм, таймер, що ми виставимо. От, якось так.
Menu.
Ну, тут voice,
Voice prompt.
англійська, або китайська, або виключити. А давайте виключимо, щоб менше нам заважало. Реверс. Далі тут вибираємо, що в нас буде відображатися в каналі, частота, ім'я каналу або сам номер каналу. Автоблокування включити або виключити. Далі тут ми можемо запрограмувати нашу першу кнопочку, другу, S T E включити або виключити. Мікрофон. Регулювання до п'ятого рівня, да, я так розумію, зараз глянемо. До четвертого рівня регулювання мікрофону чутливості. Зараз такі самі основні функції ми розбираємо. P T T I D, D C D. Далі це в нас що буде відображатися при включенні радіостанції. Вольтаж, повідомлення або все. Виберемо давайте все.
Роджер включити або виключити. Вольтаж буде показуватися. A M On, тобто це функція, яка в нас е, буде автоматично включати амплітудну модуляцію там, де потрібно. Ну, а сервіси — це не цікаво, видалення каналів. Ну і reset можемо вибрати частотний або усе. Також нагадаю вам, що тут у нас є ще функції, винесені на клавіатуру. Вибирати ми їх можемо через кнопочку F. Все як у Quansheng, наприклад, F один. Переключаємо band. Бачимо, оп, F один, і воно переключає нам band. Щоб переключити між першим і другим каналом, ну тобто верхньою і нижньою полосою F два, F три переходить у нас з частотного в канальний режим і навпаки. F чотири це в нас е, сканування по субтонах. Давайте вам зараз покажу так для прикладу. Наприклад, F чотири. Тут я виходжу на передачу. Ну, ось бачимо, знайшло частоту, трошки довго шукає. чотириста тридцять три двісті. Хоча я виходив. Непонятно, воно, коротше, якось працює. Ладно. Далі, далі дивимося. F п'ять. Ну, а сервіси, тобто погодні, вони в нас не працюють. Далі F шість. F сім Vox. Включаємо, виключаємо. F вісім Reverse. F дев'ять Виклик. Так. Ну і F нуль F M. Ось такий функціонал. В принципі, радіостанція мені сподобалася. Трошечки такі, знаєте, змінили її вигляд візуальний. То там ті вже трошки поприїдалися на вигляд k п'ять і k п'ять з індексом вісім. Це трошечки такий інакший дизайн. Ну, звичайно, на любителя. Комусь подобається, комусь ні. Але якось так. Ну що ж, в принципі, на цьому розпаковочку і коротенький огляд меню будемо завершувати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.